Михайло Михайлович, у нас понад 17 атак було за травень. Всі говорять про те, що Росія змінила тактику неодноразово. Ми з вами про це говорили, про те, що вони періодично змінюють тактику і прощупують, намагаються нашу ППО. Зараз чого можна від них очікувати? Тим паче, що от, їдучи до вас на зйомку, я прочитав, що Росія перекинула до Білорусі комплекси С-400 і декілька там військових частин. Про що це може свідчити? Будуть Харків брати знову?
Росія нічого не може взяти, Росія буде поступово втрачати, а не брати. Це перше. Друге, 19 атак було протягом травня, і вони дійсно вирішують два завдання. Перше – це відтягнути від лінії фронту наше ПВО, ну і ППО, безумовно, для того, щоб ми не могли там прикривати достатньо ефективно наших хлопців, які будуть певні наступальні дії вчиняти. Друга складова, ну, друга мотивація – це завдавати нам психологічного удару. Ну, тобто, ви розумієте, що практично щоночі йде комбінована атака, дрони, крилаті чи балістичні ракети. І, в принципі, Росія вже не маскує, що вона б'є по центру міст, тобто по цивільному населенню. І, до речі, про це треба постійно говорити, що це ніякі не військові цілі, безумовно, немає ніяких військових цілей, вже давно немає. І вони хочуть просто вбивати людей. Щодо Білорусі, там відбуваються певні події з точки зору того, що Лукашенко постійно знаходиться в якомусь дивному стані. Відповідно, він, певно, вже не контролює там в якомусь сенсі цього слова силову вертикаль. Її і так він не достатньо чітко контролював. Але вони туди притягують не для того, щоб взяти Харків, а просто для того, щоб створювати враження, що вони мають якийсь контроль в Білорусі. Не більше, але й не менше з тим. Чи будуть вони використовувати, знову ж таки, інфраструктуру для атаки по Києву? Ну, сьогодні вже у нас є певні інструменти для того, щоб більш жорстко відповідати. Давайте будемо відвертими. І я думаю, що поступово наші, скажімо так, і розвідники, і сили спеціальних операцій більш чітко будуть показувати, що можуть контролювати не тільки внутрішній український простір.
Угу. А що розвідка, можливо, говорила щодо Лукашенка? Бо я читав, ніби його Путін намагається отруїти полонієм, чи чим там вони, як правило, труять своїх людей, які тікають за кордон.
В принципі, Білорусь вже тотально контролюється російськими силовиками, це очевидно. Я маю на увазі, що безпосередньо Лукашенко використовують виключно як ВІП-агітатора, ну, ВІП-пропагандиста, який має певні там говорити, тому що все ж таки він з 94-го року де-факто є очільником Білорусі і має виступати таким, він достатньо примітивно говорить, але емоційно. І він має виконувати оцю функцію, а з точки зору контролю над армією, з точки зору контролю над силовими вертикалями, це вже давно перейшло до росіян.
І сенсу отруювати Лукашенка, на мій погляд, немає, тому що він в тебе все рівно не контролює простір білоруський. Ти все рівно його вже контролюєш. А навпаки, отруєння Лукашенка приведе до того, що будуть певні там інформаційні хвилі негативного кшалту проти Російської Федерації. Хоча, давайте відверто, там, проти Росії сьогодні всі хвилі є відверто негативні, тому що Росія – це вкрай негативна країна. Тяжкі події Білорусь очікують. Я б тут зафіксував 4 складових. Перше, безумовно, Білорусь втратить всю практично підтримку фінансову, економічну, яку вона мала, тому що білоруський економічний феномен – це були просто безоплатні кредитні ресурси Російської Федерації і ринки збуту в Росії і так далі. Оце все буде втрачено, але і тут друга складова в Білорусі – абсолютно точно почнуться процеси швидкого відокремлення від російського впливу, як тільки Росія впаде в рамках цієї війни. І це друге. Третя складова: в Білорусі однозначно люди інакше сприймають війну, суспільство інакше сприймає війну, вона точно не для Білорусі, вони не підтримують в такому, скажімо так, стані афекту, як це роблять росіяни, що йдіть, вбивайте українців. Білоруси більш схожі на європейців і, безумовно, Білорусі буде набагато простіше перейти до сучасних форматів життя. І четверта складова: взагалі немає сенсу думати, що там буде з Лукашенком. Бо Лукашенко сьогодні не впливає на жодні процеси. Це абсолютно відсутній суб'єкт, якого, інформаційно ми його бачимо, а з точки зору впливів, взагалі це тільки для мемів можна використовувати, не більше того.
Щодо феномену російського добровольчого корпусу «Свобода Росії», як так сталося, що вже на території, ну, фактично Білгородської Народної Республіки воюємо, як їх підтримуємо, не підтримуємо, тому що тут західні от партнери, вони точаться в здогадках.
По-перше, це не Україна воює на території БНР, як ви говорите, а скоріше Білгородської області воює з одного боку громадяни Російської Федерації з альтернативним баченням того, як має розвиватися Росія, це РДК і Легіон. З іншого боку, абсолютно точно воює на території Білгородської області російська армія, яка так само знищує місцеве населення там, знищує інфраструктуру, наносить артилерійські чи там авіаційні удари по місту, вже легендарному місту, я це називаю врата Ада, Шебекіна, і це буде збільшуватись. Що буде відбуватися? Безумовно, на мій погляд, дуже жаль, що РДК має невелику кількість людей. Але я думаю, що вони будуть доєднуватись до РДК, і кількість людей буде суттєво збільшуватись, і це буде головне. І будуть втягнуті в події подібного роду, будуть втягнуті і Курська, і Ростовська область, і Брянська, безумовно, і Білгородська. Буде все це масштабовано, тому що очевидні три речі. Перше, Росія не контролює внутрішній простір. І все, що ми бачимо сьогодні на Білгородщині, це тільки початок. Друга складова. В Росії нема скажімо так, вертикалі військового командування, яка могла б достатньо швидко приймати певні антикризові рішення. І третя складова. В принципі, зрозуміло, що Росія буде вкрай жорстко воювати на внутрішньому просторі, що нам і треба для того, щоб росіяни зрозуміли, що таке війна. Тому що війна сьогодні при такому обсязі бойових дій, безумовно, переходить на територію Росії і буде збільшувати ареал війни в Росії точно.
Незвичну, або, як сказати, неочікувану заяву зробив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що в НАТО ми 100% тепер уже не вступимо, доки у нас йде війна. На що ми тоді сподіваємося від літнього саміту Україна-НАТО?
А чому тут неочікувано? Це ж об'єктивно, давайте прагматично дивитись. Ми взагалі прагматично дивимося на те, що відбувається, і треба бути свідомим того, що сьогодні в рамках уставу НАТО безумовно прийняти в свої ряди в якості повноцінного члена Україну, яка має величезну війну, неможливо. Це юридично неможливо і фактично неможливо. Ніхто ж не хоче взяти на себе, тому що відповідні статті уставу будуть зразу говорити про те, що інші країни мають безпосередньо прийняти участь у бойових діях. Крім України, воювати в такій війні навряд чи сьогодні хто захоче. І тому давайте спокійно ставитись до того, що відбувається. Головне інше. По-перше, той же пан Столтенберг заявив, що 31 член НАТО, ну, виведемо за дужки Угорщину, 31 член НАТО абсолютно точно свідомі того, що Україна буде безпосередньо відразу після війни, справедливо фіналізованою, буде членом НАТО.
Угорщину.
Друга складова, що для НАТО абсолютно точно для того, щоб убезпечити Європу від такого типу конфліктів, Україна, яка буде мати найбільший досвід участі у війні великого масштабу, потрібна. Третя складова, Україна де-факто сьогодні є по суті членом НАТО. Де-факто, не де-юре, а де-факто. Тому що у нас ми перейшли на стандарти НАТО з точки зору управління, з точки зору підготовки військовослужбовців і, головне, з точки зору інтегрованої зброї, яку ми використовуємо, поступово замінюючи і артилерію, і бронетехніку, і системи ПРО, про які ми спочатку говорили. І де-факто ми вже є членом НАТО, але юридично це буде відразу. У мене немає жодного сумніву в тому, що це буде відразу після закінчення війни, там будуть якісь певні процедури. Буде абсолютно розсинхронізоване, до речі, вступ в НАТО і в Євросоюз. Тобто, якщо з НАТО вже все зрозуміло, то Євросоюз, там будуть певні процедури більш довгі по часу. Але щодо НАТО і саміту, літнього саміту в Вільнюсі, безумовно, там треба буде зафіксувати ще раз, публічно зафіксувати, що Україна буде невід'ємною частиною безпеки Європи, безпекового контуру Європи. По-друге, треба буде проговорити календарні дати, ну, коли і як ми будемо рухатись до НАТО. Треба буде ще раз зафіксувати, що Україна точно де-факто є вже членом НАТО, де юре вона буде там дуже швидко після правильного фіналу війни. Ну і четверте, потрібні будуть перехідні гарантії, про що, до речі, президент постійно говорить. От на цей проміжок часу Відразу закінчення війни, юридична фіксація наслідків війни як така, ну тобто це будемо вже говорити з залишками Російської Федерації, ну хто там буде представляти їх, тому що зрозуміло, що навряд чи це будуть представники оцієї, скажімо, еліти, яка сьогодні є, тому що вона абсолютно неадекватна, і по мірі того, як будемо фіналізувати війну, ця неадекватність буде все більше збільшуватись. І, безумовно, зафіксуємо тоді ці гарантії, безпекові гарантії перехідного періоду. Ну, тобто це там місяця, 2, 3, 4, 6 і так далі.
Ви не прихильник говорити про і анонсувати контрнаступ, але тим не менше, от знову таки їдучи сюди, прочитав, що військові вже починають розміновувати території для того, аби от готувати плацдарм для ймовірного наступу. Чи можемо зараз про це говорити і загалом навіщо тоді таке пишуть, якщо...
Ви абсолютно праві. Я вважаю, що про контрнаступ як про необхідність на цьому етапі війни проводити певні дії говорити потрібно, бо це політична і інформаційна складова дуже важлива, тому що ми маємо розуміти, як буде відбуватись події на лінії фронту і як ми маємо фіналізувати цю війну. Це правильно. Говорити конкретно про якісь напрямки чи безпосередні дії, які планує Генеральний штаб, нонсенс, тому що це має бути неочікувано для Росії як мінімум, з урахуванням тої якості і кількості інформаційних кампаній, які проводить українська сторона. Третя складова, безумовно, і Вашингтон-Пост, який пише про розмінування, будь-яка інша газета, яка знаходиться на відстані від 1000 до 10 тисяч кілометрів, може собі спокійно в редакції там планування проводити будь-які і прописувати будь-які дії операційного характеру, тому що вони, ще раз підкреслюю, знаходяться далеко від лінії фронту. І вони не відчувають тієї небезпеки, і вони не відчувають необхідності достатньо обережно ставитись до будь-якої конкретної інформації, операційної інформації. Але між тим це не завадить тому, що роблять наші люди. Ну, тобто, що роблять наші хлопці по лінії фронту. Безумовно, йде підготовка, і про це можемо спокійно говорити, йде підготовка так званого поля бою, ну, тобто формування поля бою, де буде все проходити. Що це означає? Це означає чотири ключові дії. По-перше, накопичення ресурсу, воно продовжується, і президент про це постійно говорить, що нам треба снаряди, дальнобійні ракети, бронетехніка, логістика. Головне логістика – це друге. Треба зробити так, щоб забезпечення логістичне було готове до просування вперед, щоб пішли вперед і був підвіз ресурсу, мобілізаційного резерву і так далі. Це друга складова. Третя складова, безумовно, інтенсифікація обстрілів логістичних вузлів Російської Федерації на окупованих територіях, тилового забезпечення. Це дуже важливо, треба знищити можливість підвозу якраз таки резерву і ресурсу російською стороною. Про що ми зараз і говоримо. І постійно наш Генеральний штаб про це говорить, що активно відпрацьовують тилове забезпечення Російської Федерації. І четверте, це моральний стан, в якому знаходимося ми, в якому знаходяться окупаційні війська Російської Федерації. Безумовно, Україна Знаходиться на дуже високому рівні морально-вольових якостей, на відміну від Росії, яка починає розуміти, що війна закінчиться виключно на території Російської Федерації. І незрозуміло поки що, я не готовий сказати, який обсяг російської території буде захоплений полум'ям війни.